Ви бронюєте готель за всі гроші світу, обираєте найкрасивіші лижні костюми, купуєте скіпаси та перечуваєте ідеальний вікенд. Але замість глінтвейну та катання отримуєте температуру тридцять дев'ять та ніч в обіймах з білим другом. Ротавірус у Буковелі став майже такою ж традицією, як і черги на витяги. Він не дивиться на марку вашої сумочки чи категорію номера. Він просто приходить і викреслює тиждень вашого життя та вашого бюджету. Чому Карпати щозими перетворюються на один великий інфекційний марафон? Чи справді винна лише вода? І чому місцеві аптеки в сезон роблять виторг більший, ніж прокат спорядження? Сьогодні ми з вами будемо розбиратись, чому попри десятки історій і щорічну хвилю хворих ситуація не змінюється, і що робити, щоб ваша відпустка не закінчилась крапельницею. А поки в коментарях ви будете ділитись своїми вдалими і невдалими поїздками на гірськолижні курорти, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. З вас лайк за тематичний образ, обов'язково пишіть коментарі, перевіряйте підписку, тому що ми все-таки йдемо до ста тисяч підписників на цьому каналі, і ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Також нагадую, що я є в інших соцмережах, у Тіктоці, Телеграм-каналі. В Телеграмі у нас вже, ну, майже десять тисяч підписників, це, мені здається, прям вау. І також Інстаграм, чекаю вас усюди. Зазвичай я починаю свої відео з резонансних подій, які розкриваю протягом відео. Цього разу я хочу почати з особистої і не менш для мене резонансної історії. Бо якби це не трапилось особисто зі мною, навряд чи це відео б вийшло. А так, ну, самі розумієте. Тож, дванадцятого січня ми зі Славіком поїхали в Буковель на два дні. Це був дуже довгоочікуваний відпочинок, тому що ми капець як багато працюємо, і нам хотілося просто вікенд провести у спокої серед гір. Перший день у нас пройшов добре, ми гуляли, були у спа, катались на ковзанах і смачно їли в хороших закладах. Наступного дня ми вирішили, ну досить нам вже витрачати купу грошей, підемо пообідаємо у звичайну столовку. У самому центрі Буковелю ми знайшли заклад під назвою «Вулик». Перший наш шок був від цін у цьому закладі. За відверто несмачну їжу ми віддали півтори тисячі гривень. Це ціна обіду насправді у будь-якому хорошому ресторані на двох. Їжа на вигляд нам також здалась, ну, дуже сумнівної якості, але ми були настільки голодні, що вирішили залишитись і все ж таки поїсти.
Ми зараз прийшли в столовку і думали зекономити гроші, тому що вчора ми їли два рази в ресторанах і дуже багато витратили. Але, дівчатки, це Коштує тисячу чотириста гривень. Нам коли озвучили ціну, ми просто ошалели. І більш того, це не смачно. Я б могла пробачити реально класний домашній смак страв, але це відверто просто магазинна хуйня.
І це стало нашою найбільшою, блін, помилкою. Через вісім годин після такого обіду накрило Славіка. А я хочу зазначити, що окрім обіду до самого вечора він нічого не їв. Він потім просто йде обіймати з унітазом. І він ходив у ванну кімнату потім кожні двадцять хвилин з десятої вечора до п'ятої ранку. Через шістнадцять годин після цього обіду накриває мене. Ситуація ідентична. Обійми з унітазом з усіх можливих сторін, якщо ви розумієте, про що я. Температура, ломота в тілі і стан настільки жахливий, що ти просто ледве тримаєшся на ногах. А нам вже потрібно було їхати назад. Я, чесно, не знаю, як ми доїхали додому і ще й пішки підіймались на дев'ятий поверх, тому що мені здавалося весь час, що ми просто втратимо свідомість від виснаження, настільки нам було погано. Я дуже сподівалася, що просто нам так не пощастило, це звичайне отруєння, яке мине за два-три дні. Але ні, гостра фаза, от прям максимально, тривала тиждень. Органи Ш К Т буквально згортались у трубочку. А коли на сьомий день легше не стало, я реально злякалась, запанікувала і вже звернулась до гастроентеролога у приватну клініку. Звісно, я підозрювала ротавірус, кишковий грип, кишкову інфекцію і будь-що інфекційне, і думала, що все, мені капець. Але лікарка припустила, що це все ж таки схоже на просто сильне отруєння, тому що ми захворіли одночасно після конкретного прийому їжі. Просто в моєму випадку токсини вже встигли вразити шлунок. Мені призначили антибіотики, і лише там десь на четвертий-п'ятий день прийому я нарешті відчула полегшення. Станом на зараз, трохи більше ніж через місяць після інциденту, мої органи Ш К Т досі дуже і дуже чутливі. Якщо є якийсь подразник, типу трошки більше підсмажене яйце зранку, ніж зазвичай, мені стає погано на весь наступний день. Звичайно, як тільки ми відчули перші симптоми отруєння, ще перебуваючи у Буковелі, ми пішли у Google відгуки до того закладу. І як виявилось, за минулі два тижні відгуків про отруєння дуже і дуже багато.
Отруїлася після їжі з цього закладу. Купувала вареники з картоплею, капустою та салат олів'є.
Ні в якому разі не обідайте в даному закладі. Отруїлися разом з дружиною. Рвота, біль в животі. Тепер не знаємо, як поділити вбиральню.
Їжа просто жахлива, несмачна і плюс отруєння опісля вечері. Ціни надто дорогі і немає за що там платити.
Звісно, після прочитаного, склавши два плюс два, найбільші наші підозри були саме на цей заклад. Проте аналізів я не здавала, мені було реально просто не до того, і довести юридично, хто саме винен, та й навіть якщо я б здала аналізи, це практично неможливо. Щодо Славіка, він пережив це отруєння трошки легше, ніж я, адже з нього все буквально раніше вийшло, але його протягом двох тижнів теж накривало слабкістю і час від часу діареєю. Що я взагалі робила в цей період, щоб якось звернути увагу на проблему? В перший же день я накатала відгук у Google картах цьому закладу. Мені, звісно, ніхто не відповів. Потім я зробила серію сторіс в Instagram, тегаючи курорт Буковель. Вся ця серія сторіс була успішно проігнорована. Через день я виставила Reels, виставила TikTok з тим, що зі мною сталося, і теж була проігнорована менеджментом і керівництвом курорту. Ну а правда, нащо їм вирішувати проблему отруєних людей, які вже тим паче поїхали, якщо краще запустити рекламку на нових, щоб заробити ще більше грошей. У підсумку жодної відповіді, жодних спроб розібратись в ситуації чи запропонувати компенсацію. А тепер давайте порахуємо математику нашого бюджетного обіду. За цей дводенний вікенд ми заплатили тридцять тисяч гривень. Для України та й особисто для нас це реально дорого. Але це лише початок. Давайте додамо сюди ще п'ять тисяч гривень на ліки, візити до лікарів та десятки літрів спеціальної води для регідратації. десять днів повної втрати працездатності для нас обох. Ми не могли працювати, а отже, відповідно, не заробляли. В результаті ми в мінусі на тридцять тисяч за зіпсований відпочинок, мінус витрати на лікування і величезний мінус по доходу через хворобу. Ось така вона ціна обіду у закладі, який, ймовірно, не приділяє достатньої уваги санітарним нормам. Після того, як я перехворіла, мені було погано не просто кілька днів, мене накрило майже на два тижні. Фізично відчувала слабкість, зневоднення, постійну втому, а психологічно, зізнаюсь вам чесно, було ще гірше. Тому що в цей період якраз наклались відключення світла, намагання хоч якось працювати, особисті проблеми і той самий післяноворічний період, який мав бути легким, святковим, наповнений планами, раптом перетворився для мене на якесь випробування. Якщо хтось з вас зараз дивиться це відео і відчуває щось схоже, типу виснаження, тривожність, апатію, це не означає, що ви слабкі. Це означає, що вам, можливо, просто потрібна підтримка. Саме тому я хочу порадити сервіс Mindly. Там працюють фахівці з профільною освітою та практичним досвідом. До початку роботи всі фахівці проходять перевірку дипломів та професійної спеціалізації. Психологи проходять також і особисту терапію, супервізію, щоб працювати екологічно та професійно. А за моїм промокодом «приємний чотири» буде ще й знижка десять відсотків на першу консультацію. Переходьте за посиланням в описі або скануйте кю ар-код на екрані. І не обов'язково залишатись з проблемами наодинці. Mindly поруч.
У той момент ми думали, що, мабуть, ми одні такі особливі, і це нам так пощастило зіпсувати одну єдину відпустку за дуже багато місяців. Але ні, у цей же період люди масово стали ділитись кадрами з місцевих клінік, де черги з людей вишиковувались з дуже схожими ознаками, майже такими, як були і у нас. Користувачі в один голос стверджували, вони підхопили той самий славнозвісний ротавірус.
Свою бактерію підхопила і я. На катання я поїхала на чотири дні, але на п'ятий не змогла встати. Ні, не з ліжка, з підлоги в туалеті.
Наша компанія з п'яти людей злягла з ротавірусом на третій день відпочинку в Буковелі. Це не клікбейт, на жаль.
Я захворіла ротавірусом після Буковелю.
Так, іноді туристи вже говорили про ротавірус влітку, але по відчуттям настільки масштабною проблема стала саме зараз. І вперше стався настільки величезний резонанс, що про масові отруєння почали говорити в новинах.
Терміново катастрофа у Буковелі, курорт мрії чи лікарняний кошмар. Поїхали кататися на лижах, а покаталися на швидкій. На найпопулярнішому гірськолижному курорті країни тривожний спалах масових отруєнь. Десятки туристів із однаковими симптомами: безперервна блювота, діарея, висока температура та повна слабкість.
Давайте взагалі спочатку розберемось, а що взагалі цей ваш ротавірус. Ротавірус – це інфекційне захворювання, що вражає слизові оболонки ротоглотки і тонкого кишківника. Головне джерело вірусу, звісно, людина, а передається він фекально-оральним шляхом, як би це гидко не звучало. Якщо говорити просто, через брудні руки, заражену воду, спільний посуд або поручні, до яких торкався хворий.
Якщо ви в закладі громадського, тобто харчування, якщо вам, наприклад, офіціант приносить столові прибори, ту ж саму чашку, але офіціант не дотримується норм особистої, тобто гігієни, то так він може бути потенційним переносником ротавірусу.
У багатьох джерелах пишуть, що назва ротавірус походить від шляху зараження через рот. Але насправді назва походить від латинського слова рота, що означає колесо. Адже якщо подивитись на цей вірус під мікроскопом, він має чітку форму колеса зі спицями. Мабуть, найосновніша небезпека вірусу полягає в тому, що людина ще до появи перших симптомів вже стає заразною для інших.
Чи може людина бути заразною ще до появи перших симптомів?
Так, зокрема, це, напевно, особливість здебільшого всіх вірусів, що людина починає бути вже заразна ще до початку перших клінічних, тобто проявів. Коли людина ще зовсім не відчуває ніяких симптомів, вона починає вже бути заразна.
А як ви розумієте, у місці великого скупчення людей розповсюдити цей вірус простіше простого. Серед симптомів вірусу є діарея, блювання, слабкість, температура, але хоч це, звісно, капець які неприємні симптоми, проте не найстрашніше. Куди небезпечнішим симптомом є зневоднення.
Коли є Багаторазова діарея. Організм втрачає не тільки воду, він втрачає і електроліти – калій, натрій, хлор, все те, що потрібно для нормальної життєдіяльності кожної клітинки в організмі, не тільки роботи шлунково-кишкового тракту. Хоча найосновніше в лікуванні ротавірусної інфекції – це у нас є регідратація. Максимально наводнювати організм. Спеціальними є спеціальні, тобто пероральні розчини для регідратації.
Взагалі, ротавірус, ну, у народі вважається дитячою хворобою. Малі діти пізнають світ буквально на смак. Іграшки з підлоги, брудні пальці, спільні пісочниці. Але подивіться на картину в Буковелі. Більшість заражених – це дорослі. Ми з вами ж, в принципі, свідомі. Миємо руки перед їжею, користуємося антисептиками і точно не гриземо ніжки стільців у ресторанах. То як так стало, що дорослі та охайні люди масово вилітають із життя на тижні? Однією з найпопулярніших версій масових отруєнь є неякісна вода. У приватних садибах немає централізованої каналізації. Власники використовують автономні системи з біосептиком, через що каналізаційні відходи можуть потрапляти в ґрунт, а потім у питну або технічну воду до відпочиваючих. Туристи, самі того не знаючи, можуть вживати заражену воду і достатньо почистити зуби чи проковтнути трохи води в душі, щоб підхопити інфекцію. Або ще популярна версія серед коментаторів під моїм відео у TikTok було те, що найбільше можна заразитись у спа-зонах, тому що там багато води. Ті, хто вже перехворів, радять усім на курорті пити тільки воду з пляшок і взагалі мінімізувати контакт з місцевою водопровідною водою.
Коротше, вони всі перед тим, як їхати в Буковель, попереджали про те, що Христя, будь обережна, зуби чисти з водичкою з бутилочки, з крану не пий, але ж я не думала, що це може бути і в їжі, що це може бути непомиті прибори, що це може бути з душу вода, що це може бути в басейні вода. І, звичайно, що зуби там я нормально чистила, води не пила з крану, але ж якимсь дивом він у мене вхопився, да?
Керівництво Буковелю усі ці звинувачення, звісно ж, відкидає. Вони запевняють, усі об'єкти на території підключені до сучасної централізованої системи очищення, а якість води під постійним контролем. Ба більше, представники курорту заявили, що вже десять років просять державу вирішити питання чистої води в прилеглих селах. Тобто позиція курорту зрозуміла. У нас все добре, винні сусіди. Чому взагалі спалахи ротавірусу припадають саме на зиму? Для ротавірусу характерна виражена зимово-весняна сезонність. Пік захворюваності зазвичай припадає на січень-березень. Лікарі пояснюють це тим, що вірус дуже і дуже добре почувається при низьких температурах і може довго зберігатись у довкіллі. Тому зима Це традиційний період спалахів подібних вірусів. Але в Івано-Франківському центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що з початку року кілька разів вони взагалі-то перевіряли якість питної води у закладах курорту. Місця забору проб нібито були рандомними і не пов'язані між собою, а проби у результаті відповідали гігієнічним нормам. Дуже цікаво так виходить, що по документам все просто офігенно, все супер, а в реальності лікарні курорту і найближчих громад переповнені пацієнтами, яким, до речі, не соромились у пік ось цієї захворюваності ставити крапельниці за ціною золота.
Швидка везе своїх клієнтів в місцевий медичний центр. Лікарі заспокоюють, я не перша, возять пачками. В медичному центрі довелося чекати вільного лікаря, а далі три години крапельниць і шість тисяч гривень за них, плюс ще дві тисячі на лікування.
Черги величезні. Пацієнтів виписують вже через три години після крапельниці. Ну, принаймні, так було за версіями тіктоків у середині січня, щоб звільнити місце наступним. Але при цьому ані місцева влада, ані медики офіційно не підтверджують факт епідемії чи масових отруєнь.
Як пояснюють у Центрі контролю хвороб, лікарні зобов'язані повідомляти про такі випадки, навіть якщо вони не масові. Але від медичних закладів не надходило інформації щодо звернень пацієнтів із симптомами отруєння.
Психоемоційно це винести дуже важко. Особливо, коли ти до половини сьомої працюєш на державній роботі, а потім ще й їдеш до хворих додому, щоб не допустити того, аби вони потрапили в лікарні, бо там уже немає місць.
Чи є хоч якась реакція, ну, держави, наприклад? Держспоживслужба все-таки вирішила розпочати позапланові перевірки. Але не думайте, що через масові скарги там в інтернетах, через новини. Ні-ні-ні. Через два конкретні звернення. Люди написали заяви у Держспоживслужби, і вони вважають, що отруїлись їжею біля підйомників. Підозрюю, саме там, де обідали і ми зі Славіком. Проте, як ви бачите, жоден заклад ще не закрився, усі працюють далі. Супер. Знаєте, на фоні цього мовчання і на фоні цього кейса, там, де вже три тижні перевіряють, типу перевіряють ці заклади, мені згадалась історія Міші Кацуріна та його ресторану «Китайський привіт» у Львові. Приблизно півроку тому, ви знаєте, там сталася дуже схожа ситуація. Більше ста людей заявили про отруєння, а причиною став чизкейк на основі сирих яєць. Але подивіться просто на різницю в підходах. Реакція Міші тоді була максимально адекватною, ну, вірніше, правильною і з точки зору людяності, і з точки зору закону. Він не став нічого заперечувати, миттєво закрив ресторан на місяць, щоб усунути усі можливі проблеми, компенсував постраждалим лікування і, що найголовніше, залишався на зв'язку з усіма від медіа до підписників. І навіть попри таку своєчасну і дуже чесну реакцію, держоргани провели перевірки і виписали йому штраф у сорок вісім тисяч гривень. І це нормально.
Ну, саме так має працювати система. Є проблема, є визнання, є контроль і є відповідальність. Чому я згадала цю ситуацію? Тому що тоді був розголос. Міша, як власник бізнесу, прийняв усі міри безпеки, а держоргани одразу розпочали перевірки і впаяли йому штраф. А тепер повернемось до Буковелю. Чому в одному випадку система працює як годинник і все вирішується буквально за лічені дні, а в іншому все тоне в ігноруванні та замовчуванні? Журналісти відомих видань зазначають у своїх статтях, що намагались зв'язатись з керівництвом курорту, але у відповідь просто тиша. Держспоживслужба не бачить підстав для масових перевірок, медичні заклади заперечують епідемію, а всі інші інстанції кажуть, що по документам все чисто. Виходить дуже дивний парадокс. Сотні людей, і у тому числі, блін, я, я кажу про отруєння, лікарні забиті, крапельниці ставляться конвеєром, але офіційно, дівчатки, проблеми просто не існує. Вибачте, я думала, я прожила цю ситуацію, але мене бомбить просто кожного разу, як я про це згадую. Ах, Боже, поможи. Чому один бізнес у Львові несе повну відповідальність за ці там сто чи сто сімдесят людей, а цілий курортний регіон може дозволити собі ігнорувати тисячі скарг щосезону? Ну, мені здається, відповідь ми ніколи не почуємо. Як мінімум, одне новинне відео набрало тільки в Ютубі більше п'ятисот тисяч переглядів і нуль реакцій. Нуль, дівчатки, нуль. Друзі, на цьому каналі ми, як завжди, допомагаємо військовим. Цього разу до нас звернулись з проханням поширити збір на прилади нічного бачення та бронековдри для третього армійського корпусу. Глобальна ціль п'ятсот тисяч гривень. І там, здається, зараз залишилось зібрати менше ста тридцяти тисяч. І я вірю, що ми з вами зможемо докласти якийсь свій вагомий відсоток. А після завершення збору серед донаторів будуть розіграні дуже класні призи. Наприклад, ось такі. Ви можете задонатити за ку ар-кодом або за посиланням в описі. І хочу вам сказати, що дуже вдячна, що ви донатите, тому що волонтери відзначають, що після наших відео збори дуже-дуже швидко просуваються. Ви супер! В один момент мені стало цікаво, така проблема є тільки в Україні, чи кишкові інфекції – це взагалі така база для зимового відпочинку. Ну і знаєте, на моє глибоке здивування дещо я все-таки знайшла. Наприклад, у Новій Зеландії у дві тисячі шостому на гірськолижному курорті стався масовий спалах кишкової інфекції – норовірусу. Люди масово хворіли з типовими симптомами: блювання, діарея, зневоднення. Епідеміологи тоді офіційно довели, що джерелом зараження була питна вода. Вірус знайшли і у воді, і в аналізах хворих. Після цього курорт фактично змусили переглянути систему води, провести очищення і вжити дуже жорстких санітарних Заходів. Є і інший кейс, неофіційний, а взятий із форумів. Туристи масово писали, що на французьких Альпах гуляє також норовірус. І це, до речі, були обговорення за дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік. Люди приїжджали кататись, і через день-два половина компанії вже лежала з температурою і нудотою.
В якийсь момент їй стало так погано, що вона ледве могла встати з ліжка і дійти до туалету.
Це були не поодинокі випадки, а хвилі, про які між собою говорили самі туристи. І що робили тамтешні курорти? Ну, вони, знаєте, вони не ігнорували. Вони закривали деякі готелі на дезінфекцію, посилювали перевірки кухонь, переходили на бутильовану воду і офіційно попереджали гостей, щоб мінімізувати ризики. Також я знайшла інформацію, що норовірус є майже базою у деяких курортних містах США. Наприклад, лише протягом одного тижня листопаду дві тисячі двадцять четвертого було зафіксовано дев'яносто один випадок зараження. Але найтрешовіша ситуація, яку вдалося знайти, стосується чеського гірськолижного курорту «Божий дар» у Рудних горах. Там на початку сезону зафіксували спалах гепатиту А. Гепатит А передається також переважно фекально-оральним шляхом, тобто забруднені руки, поверхні і їжа чи вода можуть також відігравати певну роль у зараженні. Всього на території Чехії, як повідомляють ЗМІ, зареєстровано понад дві тисячі триста сімдесят п'ять випадків захворювання, та серед них було двадцять вісім смертей. І основним осередком був якраз таки гірськолижний курорт. Звісно, курорт не закрили, але адміністрація наказала посилити прибирання місць суспільного користування. Людей просять дотримуватись суворих правил гігієни, а інші європейські країни виразили глибоке занепокоєння, адже курорт межує з Німеччиною, і туристи, не дай Боже, повезуть вірус далі. Типу, ви там дивіться за собою. І знаєте, це далеко не всі випадки, які були зафіксовані по світу. Але у мене виникло доволі логічне запитання: чому курорти не закривають на карантин? Окрім очевидних факторів, що це гроші, що зимовий час – це якраз найпопулярніший сезон, що місцева влада ніколи не піде на закриття курортів, тому що це величезні податки до бюджету міста, є і інший факт. На відміну від, наприклад, ковід дев'ятнадцять, ротавірус не вважається такою небезпечною інфекцією, яка загрожує національній безпеці, оскільки від нього не вмирають масово, принаймні у країнах з розвиненою медициною, державні органи зазвичай обмежуються рекомендаціями та позаплановими перевірками. Тож, знаєте, тут слоган «Обісратись, але покататись» працює, мабуть, найдоречніше.
Я реалістка, і я розумію, що після мого відео чи тисячі інших тіктоків люди не перестануть їздити в Буковель. Гори занадто прекрасні, щоб від них відмовлятись. Але все, що я можу, це рекомендувати вам заходи безпеки. Наприклад, забути про воду з-під крана. Взагалі, купуйте бутильовану воду навіть для того, щоб почистити зуби. І найголовніше, жодного льоду в коктейлях чи на фудкортах і в ресторанах. Ви не знаєте, з якої води його там морозили. Антисептик вас не врятує, якщо ви на нього сподіваєтесь. Ротавірус та норовірус стійкі до спирту. Усі модні антисептичні гелі, які рекомендували під час коронавірусу, у цьому випадку неефективні. Тільки старе добре мило і гаряча вода. Мийте руки після кожного контакту з поручнями витягів, кнопками, меню в закладах та буквально кожні десять хвилин. Ну і везіть з собою, звісно, свою власну аптечку, щоб не опинитись у ситуації, як цього року сотні туристів, які захворіли, а аптеки були вже порожніми.
Розчини для пероральної регідратації, сорбенти. Сорбенти, вони можуть нівелювати певні клінічні прояви. Зокрема, це дещо зменшити прояви, тобто діареї, зменшити якесь певне вздуття, тобто живота, кольки незначні, плюс жарознижуючі. Вони допоможуть нам, якщо є лихоманка, знизити температуру тіла, зняти озноб, ломоту в тілі. Так само можуть використовуватись певні види пробіотиків, але пробіотики – це є не панацея, їх не завжди варто самостійно пацієнтам використовувати.
Знаєте, хочу тут як фіналочку залишити свої роздуми. Зараз певна частина українців просто ненавидить Буковель і усіх відпочиваючих там. Мовляв, це недоречно, у нас війна. Але давайте об'єктивно, зараз це чи не єдине місце в країні, де сьогодні можна бодай на декілька днів відчути безпеку. Куди везуть дітей подалі від тривог, де проходять реабілітацію наші військові та куди їдуть усі, хто хоче залишити гроші в українській економіці, а не вести їх за кордон. І саме тому мені особливо боляче спостерігати такий підхід. Складається таке враження, що адміністрація курорту чудово розуміє, через ситуацію в країні людям просто нікуди дітись, і всі все одно приїдуть в Буковель і влітку, і осінню, і зимою. І замість того, щоб посилити заходи безпеки, чи хоча б говорити про проблему відкрито, вони обирають шлях замовчування. Ну, якщо ми зайдемо в Інстаграм, жодного, просто жодного посту, жодної маленької сторіс, жодної примітки на сайті, жодної реакції в медіа і жодної реакції на блогерів. Ніби сотень, а може вже і тисячі отруєних людей не існує. Державні органи теж демонструють дивну пасивність.
Я думаю, кожен із нас може здогадатись, чому перевірки не починаються там, де крутяться такі величезні гроші. І знаєте, ми вкотре опиняємось у ситуації, де підтверджується найгірше. Для системи людина – це просто, ну, ресурс, який має привести гроші, оплатити рахунок. А що буде з твоїм здоров'ям після того, як ти віддав останню гривню за номер, це вже суто твої проблеми. І це не просто про ротавірус, це не про чергові отруєння у закладах біля підйомників. Це про повагу, якої ми як громадяни та клієнти заслуговуємо, але чомусь не отримуємо. Сподіваюся, що всі, хто мав зробити висновки, зробили їх. Від себе хочу додати, що зазвичай великі компанії не дуже люблять, коли про їх проблеми голосно говорять, тому якщо раптом з нами вийдуть на якусь комунікацію чи будуть кидати, наприклад, досудові претензії, ми неодмінно кожен крок будемо освітлювати у своїх соцмережах, яку комунікацію з нами веде Буковель, як з блогерами і як з постраждалими. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, нехай ваш відпочинок завжди залишає тільки приємні спогади. Якщо ви збираєтесь у Буковель, беріть з собою аптечку побільше, вживайте заходи безпеки, мийте руки, катайтесь, розважайтесь і сподіваюся, що цей вірус вас не наздожене. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.